Ну і ще раз хочу нагадати, появився в наявності тример, який має в собі все те, що нам потрібно. По-перше, хороший нульовий зріз. Зараз ми подивимось. По-друге, керамічний ніж, ось, будь ласка, тобто ніж виконаний з кераміки. І бачите, як ось дуже добре сфокусовано. Ось цей чорний, це рухомий ніж, він керамічний. І ось основний зуб. І ось цей керамічний чорний, він має бути на рівні, майже на рівні з основним. Ось, для того, щоб це був хороший нульовий ефект. Будь ласка, сам зуб приємний на дотик, дрібний. Також у нас тут 4 швидкості роботи, управління. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. 5500, 6, 6500, 7000 обертів. Далі, оця кнопка нижня – це тест. Тобто автоматично перевіряється, чи тример справний. Бачите, зелений ліхтар, тример справний. Далі, вхід USB Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Значить, 240 хвилин працює від акумулятора і час зарядки 2,5 години. Дивимось комплектацію. Мастило є, щітка, кабель USB достатньо довгий. І тут у нас буде насадки на 1 мм, 3, 5, 7. Тобто таким тримером дуже добре буде використовувати його для стрижки бороди, для окантувань без насадки, гоління без насадки під нуль, шию підрівняти і так далі. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна 899 гривень, відправляємо швидко, вчасно. Будемо раді співпраці з вами.